Пропоную сьогодні поговорити про те, як ми спілкуємося зі своїми партнерами, дружиною, чоловіком. І тут дуже багато є про що нам з вами поговорити. Мінімум раз на тиждень я зустрічаюся з ситуацією, коли мені так важко проговорити, що зі мною відбувається. Так важко зрозуміти, що відбувається з моїм чоловіком, і обговорити якісь теми, які дійсно торкаються моїх глибинних почуттів. Наприклад, мені за щось соромно, або я за щось ображена, і я хочу про це поговорити. Давайте з вами звернемо увагу на те, в якій родині ми виросли, і чи у нас з вами був приклад ідеального спілкування з партнером, ідеального чоловіка, спілкування з чоловіком або ідеального спілкування з дружиною. Ну добре, давайте слово ідеальне приберемо. Давайте поговоримо про хороший приклад, який ви хочете. Чи було у вас так в родині, що ви подивилися, як спілкуються ваші тато і мама, ви думаєте, я хочу так спілкуватися зі своїм партнером. От якщо так, то вам пощастило, вам дуже пощастило. Я сподіваюся, що дійсно ви знаходите в своїх розмовах близькість. Мені не пощастило в цьому плані, бо мої батьки не називали одне одного навіть на ім'я. Це виглядало так. Ну, він, як завжди, це не зробив. Ну, вона і так далі. Це він, вона, я не чула, щоб вони зверталися одне до одного на ім'я. Це було дуже рідко. Вони ніколи нічого не обговорювали разом. Вони не сиділи, не спілкувалися, не ділилися тим, як пройшов день, не будували плани. Я цього не бачила. Можливо, тому ця тема комунікації для мене така важлива, і я її вивчаю все своє життя. Напевно, певним рушійним моментом було та розмова, яку я спостерігала між моєю тьотєю і її чоловіком. Я приїхала тоді до них в гості, жила у них місяць, і мені було приблизно 14 років. І одного разу я просто залишилась в вітальні, а вони сіли в крісло одне поруч з одним і почали обговорювати. Вони майже годину обговорювали бюджет, на що вони будуть витрачати кошти, будували плани на відпустку, щось ще проговорили. І це було дуже спокійно. І вони в цей момент дійсно чули одне одного. Я сиділа отак. В 14 років я вперше побачила приклад того, як можна говорити одне з одним. У мене був такий ерор, знаєте. І зараз, коли я працюю зі своїми клієнтами, з тими, хто приходить на курс перемовини в парі, я часто питаю, який стиль спілкування ви бачили в ваших батьків. Знаєте, що буває найчастіше? Можливо, це було і в вашій родині. В чиїсь родині всі звикли мовчати, замовчувати те, що для них важливо. В якійсь родині взагалі не говорили про почуття ніколи. А в іншій родині звикли спілкуватися через критику. Тобто тобі завжди вказували всім членам родини, навіть коли збиралася велика родина, хто що робить не так.
В деяких родинах є стиль образ. Мені щось не подобається, я про це з тобою не розмовляю, але я ображаюсь на тебе. Бо ти говориш або дієш не так, як мені подобається. Ще дуже часто я бачу стиль, коли чоловік і дружина постійно в розмовах, про що б вони не говорили, вони з'ясовують, хто з них головний. І кожному так важливо показати, що я головний, я більше заробляю грошей, я краще приймаю рішення, я несу відповідальність, ми будемо робити так, як я сказав. І це такий постійний, такий боротьба, що це вже не схоже на такі близькі стосунки. Друзі, мені хочеться сказати, що це не наша провина, ну дійсно. Бо для того, щоб робити щось інакше, нам потрібно спочатку бачити приклад, а по-друге, мати інструменти, знати, як я так можу зробити. Ось. І ця навичка, вона вибудовується. Її можна надбати. Да? Тому я і проводжу свої курси. От останній рік, ну буквально рік, да, декілька місяців, ми вели цей курс переговорів в парі. Бо до того я займалася завжди, продовжую займатися переговорами в бізнесі. Бо тут людина знає, чому приходить, якщо клієнт не платить гроші, а їх треба отримати, то треба прийти вже до Ліни на консультацію, заплатити їй, щоб вона мене навчила, як поговорити з клієнтом, з командою, з партнером. А от про сімейні стосунки, мені здається, що ми зараз підходимо до тієї теми, що ми готові вкладатися своїм часом, своїм навчанням, своїми фінансами в те, що я хочу навчитися говорити з коханою людиною так, щоб ми не руйнували одне одного, а дійсно з кожної розмови ставали близькими. Так ось, я зараз розкажу, чого нам не вистачає з вами. Я прям думала, на які я сегменти можу розбити, щоб не взагалі там розповідати, а прям звернути вашу увагу, щоб ви про це подумали і вже сьогодні змогли поговорити інакше. Перше. Ми повинні навчитися бути в контакті з нашим партнером. Я зараз поясню, що це таке. Найчастіше ми в контакті зі своїми почуттями і зі своїм его, але не з партнером. Як це відбувається? Наш чоловік приходить і він хоче поділитись, або дружина, да, поділитися тим, що не виходить в нього. Що зараз така ситуація складна, що він не знає, де взяти гроші, або вона розповідає, що вона тривожиться, переживає, теж не знає, як зробити наступний крок. Що ми в цей момент робимо? Ми даємо рекомендації або критикуємо. Ну я ж казала, що не треба туди йти. Слухай, ну що ти жалієшся? Просто зроби 1, 2, 3. В той момент, коли наш партнер, можливо, потребує підтримки, ми починаємо давати рекомендацію, що йому робити. І тут нам дуже, коли я кажу про контакт, що нам треба зробити? Нам треба звіритись, що зараз, навіщо мені це розповідають? От ти до мене прийшов, навіщо ти мені це розповідаєш? А нам іноді здається, навіщо ти мені жалієшся? А сильні люди не люблять, коли їм жаліються. Вони хочуть вирішувати, вирішувати, вирішувати. Навіщо ці нюнь розпускати? Давай будемо вирішувати.
Для чого до мене прийшов мій партнер і мені це розповідає? Він хоче дійсно від мене рекомендації, чи він хоче підтримки? І звірятися з цим дуже класно. Коли я кажу, слухай, от що для тебе зараз буде важливо, щоб я в цій розмові зробила? Тобі потрібні якісь мої рекомендації? Він каже, ні, я сам розберусь. Тобто йому потрібна підтримка. Ти хочеш, щоб я тебе просто послухала? Хочу. І тоді ми сидимо і слухаємо. І що ми можемо сказати, коли ми знаємо нашого партнера? Ми можемо сказати йому, чим я можу тобі допомогти. Позадавати йому питання, в яких він сам розбереться. Чому ти так зробив? А як би ти хотів якнайкраще? Що ти можеш цьому зробити? Або просто сказати, слухай, я вірю, що ти справишся, я поруч, навіть якщо ти не справишся, навіть якщо у нас зараз грошей не буде рік, два, ми вигребемо, не переживай, йди своїм шляхом, ми вигребемо, я тебе підтримаю. Друзі, от дуже важливий цей момент, ми дійсно дуже рідко підтримуємо так, як людина потребує цієї підтримки. Ми підтримуємо так, як нас підтримували, або як нам зручно. А декому не треба цих почуттів, він дійсно хоче почути пораду. Він каже, ну, оце мені не треба ці психологічні моменти, просто скажи мені пораду. Я хочу побачити твій погляд збоку, я тобі довіряю. Тобто звіряйтесь, що від нас хоче партнер, коли він нам розповідає. І це про контакт. Які ми помилки з вами робимо? Ми починаємо казати свою думку, давати рекомендації, ми починаємо критикувати, думаючи, що ми так підстягуємо. І ще, знаєте, от в останні роки я бачу це найчастіше. Ми граємо або в спасателя, знаєте, ми починаємо спасати людину. Він заробляє мало грошей, я зараз йому допоможу, дам йому мотивацію. Там, або вона якась така квола, вона не може про себе подбати. І скаже, давай, зберися, іди навчатися, іди на нову роботу, хватить сидіти вдома. Ми прям, знаєте, спасаємо таке. Або, ще найгірше, ми починаємо грати в психолога. І так копаємося. Це, напевно, в тебе дитяча травма. Це мама з тобою так спілкувалась. Це тобі треба пропрацювати, пробачити батьків там або випустити зайву агресію. Ви не психологи. Не треба в це гратись. Якщо вашому партнеру дійсно потрібна психологічна допомога, що ви можете зробити? Поговорити з ним про його супротив іти до психолога, допомогти знайти тих психологів, декілька, наприклад, домовитись разом з ним про зустріч, допомогти йому, щоб він на ту зустріч прийшов, бо там багато страху і супротиву. І залишити його там. Все. А ми починаємо лікувати. Отже, друзі мої, перший момент, де ми звіряємося з собою, це наш інструмент вчитися говорити не так, як говорили наші батьки, да, не тягнути від ціля. Можливо, не від своїх батьків, можливо, з першого шлюбу. Ми вчимося контакту. Ми дивимося на близьку людину і думаємо, що йому зараз, що їй від мене потрібно. Питаємо, як ти хочеш зараз зі мною поговорити. Хочеш розказати, щоб я послухав, хочеш почути мою думку, що ти хочеш? І побудьте з цим. І це себе треба поставити на друге місце, своє его. Другий момент, який нам просто необхідний, це розповідати про себе.
Це не просто, а розповісти ситуацію, за яку тобі соромно. Ти розумієш, що ти щось зробила не так, що це була помилка. І прийти сказати: вибач, мені соромно, так соромно, я не можу. Розказати про свої страхи, особливо чоловікам складно. І про сором, і про страхи, що я дуже боюся, що я не можу забезпечити нашу родину. Я дуже боюся, що якщо я тобі буду розповідати про те, що я тривожусь, я буду виглядати слабким, і ти мене не будеш поважати. Розказати про свої думки, про що я думаю. Розповісти про мотивацію своїх дій, цей причинно-наслідковий зв'язок. Чому я так роблю? Чому я так кажу? Що я зараз вимагаю від тебе не тому, що я тебе не поважаю, а тому, що для мене дуже важливі домовленості, для мене дуже важлива дисципліна, для мене дуже важливо, щоб у нас були правила, ми за ними йшли, мені так спокійніше. Пояснюйте, що з вами відбувається. Коли ти оце сказала, я образився, тому що це мені нагадало щось, або тому що я подумав, що це неповага до мене. І мені було дуже боляче. Розповідайте про свої почуття. От, знаєте, це мені так просто сидіти і казати зараз. Але я знаю, як це не просто проговорити вголос. У мене зараз є ситуація, по якій я точно хочу поговорити зі своїм чоловіком. І мені там соромно, і мені там жаль, там було неправильно прийнято мною рішення, яке вплинуло на нашу родину. І я вже нічого зробити не можу, воно відбулось. Все. Але в мене зараз ще не вистачає слів і душевних сил, щоб сказати по-чесному. А я хочу по-чесному, я хочу щиро. Тому я шукаю зараз контакт з собою, я шукаю ті слова, які мені допоможуть от справді передати, що зі мною відбувається. Отже, друзі, це другий момент – навчитися розповідати про себе. І третій момент, що нам дуже важливо навчитися в стосунках. Нам треба навчитися просити. Просити так, щоб нам могли відмовити. Приймати це ні. Ні, я тобі не допоможу. Ні, я не можу це зробити. Нам треба навчитися не ображатися, а говорити про це. Нам треба навчитися пробачати, навіть коли боляче, по-чесному пробачати. Не йти думками, знаєте, які знов нагадують той момент образи, коли тобі зробили боляче, коли це було так несправедливо. І не жити в тому моменті, а дійсно по-щирому пробачати. Нам потрібно навчитися казати «ні» навіть своїм близьким людям, своїй дитині, своїй мамі, своїй дружині, своєму чоловіку, а не весь час підлаштовуватись під їх потреби. Боячись того, що вони образяться на нас, вони не будуть з нами спілкуватися, вони будуть вважати нас поганим чоловіком, сином, дружиною. Нам треба навчитися говорити «ні», щоб наші близькі зрозуміли наші потреби, наші кордони і почали їх теж враховувати. Як бачите, у нас дуже великий список.
Я зараз повторю всі ці три кроки, бо я дуже хочу, щоб ви от взяли їх в своє життя. Я так само з вами навчаюсь. Я не найрозумніша людина в цьому плані. Мені буває так само боляче. І це не дивлячись на те, що 2 роки, 20 років в темі перемовини. Отже, дорогі мої, перше, ми йдемо в контакт з нашими близькими людьми. Ми питаємо, що ти зараз від мене хочеш. Не що ти зараз від мене хочеш, да? Як я можу бути з тобою в контакті? Тобі потрібна підтримка, рекомендація, просто побути разом, просто почути, просто про щось поговорити легке, щоб стало, ну так ми відчули близькість, або помовчати. Ти просто хочеш побути рядом, щоб я тебе пообнімала, або ти мене обняв, і не помовчати. Питайте, не придумуйте, питайте. Другий момент. Мати контакт з собою, розуміти свої почуття, свою мотивацію, причину своїх дій і вміти про це розказати. Мати сміливість про це розказати. І третій момент – це дія. Дія – це пробачати, дія – це казати ні, дія – це просити про допомогу. І нам дійсно з вами є куди розвиватися. Якщо та людина, яка, знаєте, така за особистий розвиток, ви на багато курсів ходите, навчання і так далі, подивіться сюди. В нашому партнерстві, в наших родинах ми можемо зростати духовно. Знаєте, іноді кажуть, що коли людина йде в монастир, то, можливо, то найлегший шлях до Бога. А спробуй бути святим, коли ти в стосунках. Ось. Я поділилася з вами зараз своїми думками, своїми такими дуже важливими роздумами. Я хочу вас запросити на курс переговори в парі. Він короткий, він маленький, але він дасть вам алгоритм, за яким ви зможете проговорити все, про що я сьогодні в цьому відео казала. Це дасть вам можливість бути почутим, навчитися чесно говорити про свої почуття, при цьому не викликати супротиву вашого партнера, чоловіка чи жінки. Цей курс і для чоловіків, і для жінок, і навіть можна приходити парою. Ці 3 дні я буду з вами говорити. Там є відеочастина, там є живі зустрічі зі мною. Тому, друзі мої, просто приєднайтесь до цього курсу. Він по такій ціні, що кожен може собі дозволити. І це дасть вам більше близькості в родині. Все, я вас обіймаю, я буду вдячна за ваші коментарі. Ви можете писати в особисті свої ситуації, і я буду рада бути вам корисною. До зустрічі!